Добрий день! Школа безпеки Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні ми поговоримо про безпеку в інтернеті. На сьогодні інтернет відіграє важливу роль в житті сучасної людини. Глобальна мережа інтернету – це необмежений ресурс, який може бути використаний для навчання, так і для відпочинку та спілкування з друзями. Але, вміщаючи в себе великий інформаційний, навчальний та розважальний потенціал, інтернет може бути небезпечний та становити певний ризик, особливо для дітей. Тому, враховуючи всі проблеми та небезпеки, розглянемо та запам'ятаємо з вами правила безпеки в інтернеті. Не вірте всьому, що читаєте. Завжди перевіряйте достовірність джерела. Не відкривайте листи спам, вони можуть містити віруси. Не поширюйте в інтернеті контент незаконного та непристойного змісту. Не викладайте інформацію про себе, своїх рідних, друзів і знайомих в інтернеті. Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, адресовані вам. Відмовляйтеся від зустрічей з випадковими людьми, з якими познайомились в інтернеті. Не діліться своїми фото з незнайомцями. Переконайтеся, що ваш профіль у соціальній мережі закритий від сторонніх. Подумайте двічі, перш ніж поширити будь-яку інформацію, як в житті потрібно думати про наслідки.